Мої вітання, друзі! Ласкаво просимо на канал Затишний Всесвіт Спокою. Просторі, де кожен може знайти свій шлях до внутрішнього умиротворення та духовного зростання. Сьогодні я представляю вам медитацію, яка вперше звучить українською мовою. Вона заснована на революційних відкриттях доктора Джо Діспензи, нейробіолога, автора бестселерів і вченого, який відкрив світові справжню силу підсвідомості та здатність кожного з нас кардинально змінити своє життя. Я запрошую вас у цю глибоку мить трансформації, простір, який виходить далеко за межі звичайної медитації. Це квантовий стрибок у нову реальність. Це повернення до вашої справжньої природи, до джерела безмежної сили, мудрості та божественної любові. Ви тут не випадково. Ви прийшли, щоб зупинити інерцію минулого, скинути обмежувальні шаблони свідомості і вийти з тіні колишнього «я» у світло своєї справжньої природи. Розпочнемо нашу медитаційну практику. Займіть зручне положення сидячи чи лежачи. Дозвольте вашому тілу влаштуватися комфортно для цього глибокого внутрішнього занурення. М'яко закрийте очі і дайте собі розчинитися в цій миті, у тиші, де все зайве відходить і стає по-справжньому спокійно. Спрямуйте всю вашу увагу на дихання. Цей давній міст між свідомим і підсвідомим розумом. Зробіть глибокий вдих через ніс, наповнюючи легені життєвою силою. Дозвольте повітрю повільно заповнити кожну клітинку вашого тіла. Затримайте дихання на мить, дозволяючи цій енергії поширитися. А тепер повільно видихніть через рот, немов відпускаючи все зайве.
Видихайте всю напругу, всі старі програми, весь хаос повсякденного життя. Знову вдихніть спокійно і глибоко, ніби повертаєтесь до себе. І видихніть всі зусилля, всі спроби контролювати, весь внутрішній діалог. Відчувайте, як ваші плечі природно опускаються, як кожен м'яз вашого тіла починає відпускати накопичену напругу. Дозвольте всій вашій сутності увійти в стан глибокого розслаблення і довіри. У цьому просторі глибокого спокою ви більше не обмежені фізичним тілом. Вас не визначає минуле, не обмежують старі сценарії. Ви є чиста свідомість. Ви є безмежна енергія. Ви є божественна присутність за межами часу і простору. Саме в цьому квантовому полі починається справжній процес становлення. Не через боротьбу й зусилля, а через досконале налаштування з природними законами Всесвіту. Тепер м'яко спрямуйте вашу увагу до основи вашого тіла, до ваших стоп. Відчуйте їх глибокий зв'язок із поверхнею, де ви знаходитесь. Відчувайте цю основу як джерело стабільності та сили.
Дозвольте хвилі розслаблення повільно підніматися вгору. Від стоп через гомілки та коліна. Відпустіть будь-який опір у цих ділянках. Зараз розслабляються ваші стегна, таз, простір живота. Дозвольте вашій грудній клітині розширитися, плечам повністю розслабитися, шиї та голові стати легкими і вільними. Вам більше не потрібно за щось триматися. Вам не треба нічого захищати чи контролювати. Ви перебуваєте в абсолютній безпеці в обіймах Всесвіту. Ви повністю вільні. А тепер зверніть увагу на центр своєї грудної клітини, на область вашого серця. Уявіть золоте сяйво, що випромінюється і м'яко розгортається з самого центру вашого серця. Це ваш справжній центр сили. Це ваш унікальний сигнал у Всесвіт. З кожним вдихом це божественне світло стає яскравіше та інтенсивніше. Воно пульсує в ритмі життя самого Всесвіту. З кожним видихом воно розширюється все далі й далі. Дозвольте цьому золотому сяйву заповнити всю вашу грудну клітку, простір між ребрами, весь хребет. Відчуйте, як це тепло й світло поширюється по всьому вашому тілу.
Тепер спрямуйте увагу до вашого мозку. Уявіть кришталево чисте світло, що м'яко сяє всередині вашого черепа. Це світло прохолодне, ясне і нескінченно мудре. Воно містить у собі всю інформацію Всесвіту, створює нові нейронні зв'язки, відкриває доступ до вищих вимірів свідомості. Відчуйте, як тепла хвиля проходить від голови до грудей, немов розум і серце почали рухатися в одному ритмі. Коли всередині вас настає гармонія, Всесвіт чує це. З цієї тиші народжується енергія. Чиста, цілісна, непідробна. Саме вона починає формувати вашу реальність. М'яко, але невідворотно. Ви більше не посилаєте суперечливі сигнали. Кожна клітинка вашого тіла тепер вібрує на одній чистоті. Чистоті «я вже є тим, ким хочу бути». Тепер зробіть наступний крок у цій внутрішній подорожі. Уявіть, як межі вашого тіла починають розчинятися в просторі. Немає імені, немає звичної особистості, немає історії, немає часу. Ви перебуваєте ніде і скрізь водночас. Ви ніхто, але разом із тим усе. І саме в цьому стані ви стаєте абсолютно вільними створити будь-яку реальність.
У цьому квантовому полі нескінченних можливостей ви є творцем своєї реальності. Єдине, що формує відгук Всесвіту, це вібрація, з якою ви входите в поле. Уявіть прямо зараз себе, який уже йде тією дорогою, про яку ви давно знали. Не в майбутньому, тут, у цей момент. Як виглядає ця версія вас? Як вона дихає? Як рухається світом? Які переконання вона має про гроші, стосунки, здоров'я, можливості? Відчуйте енергію цієї версії себе. Увійдіть у її вібрацію. Відчуйте її природню легкість, внутрішній достаток, глибоку впевненість у собі та світі. Це не хтось, ким ви хочете стати. Це той, ким ви вже є, коли відкидаєте всі обмеження. Тут немає очікувань, немає надій, немає боротьби. Є лише тиша, в якій ви вже не той, ким хочете бути. І життя починає відображати це без зусиль. І коли ви випромінюєте цю чистоту, достаток, любов, радість, внутрішній спокій, квантове поле відгукується, перетворюючи реальність навколо у відображення вашого нового стану. Пам'ятайте, Всесвіт відгукується не на ваші бажання чи потреби, а на ваш стан буття. Прямо зараз ви цілком злиті з енергією божественної любові та потоку безмежного достатку.
А зараз уявіть Всесвіт як спокійну річку чистої енергії, що тече вічно та без зусиль. Це не просто річка, це потік, у якому природно відкриваються правильні кроки, потрібні зустрічі та гармонійні стани. Ви повільно підходите до цієї річки і входите в її потік. Ви не пливете проти течії. Ви повністю довіряєте її мудрості. Ви відпускаєте контроль і дозволяєте життю нести вас до вашого найвищого призначення. Чим більше ви довіряєте цьому потокові, тим більше благословень він приносить. Чим глибше ви стаєте собою, тим більше життя відкривається назустріч. Ви відчуваєте легкість і наповнення, ту силу, що приходить, коли всередині все зайняло своє місце. Ви стаєте джерелом благословень, а не тим, хто їх шукає. Ви більше не створюєте відчуття, що чогось не вистачає. Усе починає приходити саме, завдяки вашому внутрішньому стану та самому факту вашого буття. Енергія того, до чого ви прагнули, більше не відокремлена від вас. Вона живе всередині, оточує і проходить через кожну клітинку вашого тіла. Тепер дозвольте цим новим істинам глибоко проникнути у вашу підсвідомість.
Промовляйте зараз разом зі мною кожне ствердження не лише думками, але всім своїм серцем. Відчуйте кожне слово так, ніби воно вже живе у вас. Я живу в потоці достатку і божественної любові. Моя присутність створює простір сили та гармонії. Я живе джерело буття, з якого вічно народжується нове життя. Кожна клітинка мого тіла наповнена божественною енергією, з якої створений увесь Всесвіт.
Кожна клітинка мого тіла наповнена божественною енергією, з якої створений увесь Всесвіт.
Я з'єднаний з полем нескінченних можливостей.
Я з'єднаний з полем нескінченних можливостей.
Всередині мене вже є все, що потрібно для моєї реальності.
Всередині мене вже є все, що потрібно для моєї реальності.
Я магніт для благословень, чудес і людей, що наповнюють моє життя світлом.
Я магніт для благословень, чудес і людей, що наповнюють моє життя світлом.
Моя енергія творить події, що відповідають моїм намірам і вибору.
Моя енергія творить події, що відповідають моїм намірам і вибору.
Я в повній гармонії з собою та Всесвітом.
Я в повній гармонії з собою та
Моє життя – відображення моєї сили, любові та свободи.
Моє життя відображення моєї сили, любові та свободи.
Відчуйте, як ці істини випромінюються з кожної клітинки вашого тіла, як живе світло. Ваша енергетична аура розширюється далеко за межі фізичного тіла. Ваше поле стає яскравішим, сильнішим, неймовірно магнетичним. Ви тепер випромінюєте здоров'я, достаток та процвітання як природний стан. Ви вібруєте як безумовна любов. Ви стали тією версією себе, на яку чекали ваші найзаповітніші мрії. Дозвольте цій трансформуючій енергії проходити крізь усю вашу сутність. Вдихайте свою нову ідентичність глибоко в клітини. Видихайте всі старі обмеження і програми. Вдихніть силу та впевненість. Видихніть усі сумніви та страхи. Ви більше не прагнете гнатися за чимось зовнішнім. Ви стали магнітом, який природно притягує все необхідне для вашого найвищого блага. А тепер м'яко та усвідомлено починайте повертати свідомість у фізичне тіло. Злегка поворушіть пальцями рук, потім пальцями ніг. Поверніть вашу увагу у приміщення, де перебуваєте. Але пам'ятайте, ви не повертаєте з собою стару версію себе. Та особистість залишилася в минулому.
Відчуйте глибоку вдячність в області серця. Відчуйте повне умиротворення всередині себе. Визнайте справжню силу у своїй присутності. Зберігайте цей стан, куди б ви не прямували і чим би не займалися. Нехай ваша енергія та ваша гармонія супроводжують вас у кожній миті. Ви магнетична, сяюча, невпинна версія себе, яку Всесвіт так довго чекав зустріти. Дякую вам за участь у цьому глибокому процесі перетворення. Пам'ятайте, все починається всередині. І з цієї внутрішньої зміни народжується нова реальність. Повертайтеся до цієї практики знову і знову, і ви станете свідками того, як життя розкривається у своїх найкращих проявах. З любов'ю і світлом, канал Затишний, Всесвіт Спокою.